Всім привіт! Зараз я йду на ярмарку, а знаходжуся у Києві. Тут такі прикольні. Я побачила баклажани 90. Ось такі кругленькі. З них роблять, кажуть, відбивні. Ягода 200. Тут помідори, огірки у нас.
Давайте сюди, підемо назад.
А ці почем помідор? А, 65 я бачу.
Да, я лопав ще по 40.
По 65. Персики 120.
93 гривночки. Да, гарненький, гарненький полоп.
120 персик маленький, але дуже солоденький, пишуть.
100 гривень за.
85 цей, а оцей в коробочці більшенький 120.
На здоров'я приходь.
Огірок 50, картопля.
Решта по 40.
Ця по 40 картопля, та по 40, маленька по 30.
Біла.
Оця, так?
Да.
Давайте мені цей.
Огірочки.
Кілограма два.
А полуниця почем?
200, ой, правильно, 230.
Полуничка 230. Так. Свічки, пакети тут по 40 огірочки, солодка, салатна цибуля 60 гривень,
Я їхала вчора зранку, і я в принципі не знала, чи я зможу завести 25.
40 гривень. Так, а цибулька почему така?
Не взяли, да?
Пучочок 25 гривень.
Я не то, що не взяла, я не їздила, бо я тільки в п'ятницю вечором, ну як, часов 6 забрала машину.
Угу. Так, білизну продають. Ого, по 100 гривень. Так, тут одяг, футболки. Далі будуть ще там продукти. Підемо побачимо. Сипуче теж є. Іграшки розкладають. Кавуни. Так, дивимось, по чому тут кавунчики лежать. Десь немає ціни кавунів. І ось картопля 25. Цибуля. Сливка ґрунтова солодка 70, 65. Ось сік томатний навіть є. Роблять люди.
А вон по 65.
А томатний сік почем? 100 гривень за томатний сік.
Огірочки 50, 75. Ой, фрукти, персик 150, Азербайджан. Черешня. А абрикоса почем? Абрикоса 150. Слива, ого, слива яка величезна, 120. Персик 90. Персик 90. Так, мед. Що тут по меду? 250 гривень. Ось така баночка меду буде. Пиріжки, помідори. Вишня є. Отут так. Творог домашній. А творог почем?
180 жирненький залишився.
Ага, це вже розібрали його. Ясен світ приїхав, 64 гривні. Так, порічка 120 гривень за кілограм. Лохина 200 гривень. Абрикоска ананасова 160. Малина 220. Гарна малина яка. Вінниця. Красива. Черешня 190. Нектарин 100, 180, абрикоси 180. Так, йдемо далі. О, капуста фіолетова. Цікаво. А така капуста почем фіолетова? Ось.
Капуста 80 гривень.
Ага, салатна. А редиска?
40 гривень.
40 гривень.